Роксочка, дивися, оці от ці дяді, вони з тебе будуть зірку робити.
Ці кадри були зняті півроку тому. Роксочки більше немає. Всі наші дітки в руках Господа, каже Оксана Корчинська, і все ж багато що залежить від нас самих. Голова опікунської ради лікарні «Охматдит» має величезний досвід боротьби за дитяче життя. Саме тому разом з громадськими організаціями і волонтерами робить усе можливе, аби швидше запрацював новий корпус лікарні для онкохворих дітей. А таких щороку діагностується близько двох тисяч, і десять-дванадцять відсотків з них може врятувати життя тільки пересадка кісткового мозку. Українська держава та благодійники витрачають величезні кошти на оплату таких операцій за кордоном, адже у нас не створено умов для трансплантації кісткового мозку від неродинного донора. Будівництво нового корпусу лікарні та його оснащення найсучаснішим обладнанням допоможе врятувати сотні, тисячі дитячих життів. Лікарня є стратегічно важливою для України, каже заступник голови бюджетного комітету Верховної Ради Валерій Дубіль, який своїм обов'язком вважає домогтися з державного бюджету необхідних коштів на будівництво лікарні, а це дев'яносто п'ять мільйонів гривень.
На території Охматдит будується лікарня, моноліт уже збудований. І зараз йде перший, другий поверх, де йде остеклення і будуть внутрішні роботи. <clears throat> Уже навіть обладнання завезено, лінійний прискорювач. Це вкрай важливе питання для нас, для батьків і для дітей, що у нас буде найсучасніша лікарня.
Валерій Дубіль не випадково ототожнює себе з батьками та їх онкохворими дітьми, адже з дві тисячі дев'ятого року він єдиний депутат, що входив до опікунської ради онкогематології та трансплантації кісткового мозку. З нинішнього року цей дієвий волонтерський орган реорганізовано в опікунську раду всієї лікарні «Охматдит» на чолі з Оксаною Корчинською та її заступником Валерієм Дубілем.
У нас вже опікунська рада Охматдиту. Вона у нас дуже дієва, з нею рахується і Кабмін, і Міністерство охорони здоров'я. Наша опікунська рада зараз займається тим, що допомагає так само всім відділенням Охматдиту, допомагає, контролює будівництво найсучаснішої цієї лікарні, яка планується завершитись, планувалась в дві тисячі чотирнадцятому році, але зараз планується до кінця дві тисячі тринадцятого року і вже влітку перші місяці планується відкрити так називаємо блок Д, де він один із самих головних, де буде проводитися обстеження, найсучасніше ПЕТ-обстеження, М Р Т-апарат і те, що я вже сказав, лінійний прискорювач.
Прилад здатний виявляти і видаляти пухлину на ранніх стадіях захворювання. Завершення будівництва з благанням очікують батьки онкохворих дітей. Опікунська рада сподівається, що цей процес пришвидшить міжфракційне депутатське об'єднання «Дітям України» найсучаснішу лікарню «Охматдит». Його очолив Валерій Дубіль. Поряд з ним за благородну справу виступили тринадцять народних депутатів від «Батьківщини», шість від «Удару», два від «Свободи» і по одному представнику Комуністичної партії та партії регіонів. Там, де діти, там немає політики, підкреслив Валерій Дубіль, працюючи в Чернігові в своєму виборчому окрузі.